Доброго вечора. В сторінці гість студії у нас гість Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Я вас вітаю, Андрію, в студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ми сьогодні в нашій передачі в так званому історичному календарі погортаємо сторінки і зупинимося на такій відомій релігійній постаті. Можливо, вона відома, напевне, всім свідомим українцям, це Йосиф Сліпий. Отже, Андрію, ми сьогодні попробуємо відкрити і біографічні дані даної особи, його релігійну, наукову діяльність, перебування в таборах, тобто е, така е, життя, життєвий шлях цієї людини настільки барвистий, насичений і, можливо, навіть є прикладом для нас усіх, бо теперішній час, як ми бачимо, майже нічим не відрізняється від того часу, в якому жив, працював, провадив свою релігійну діяльність Йосип Сліпий. Отже, як сталося так, що Йосип Сліпий обрав цю діяльність релігійну? Хто на нього мав вплив, тому що в майбутньому, звичайно, наприклад, молодого хлопця викристалізувалася така могутня постать, яка стала відома не тільки в Україні, але й за кордоном.
Хотів би відзначити перш за все те, що Йосиф Сліпий дійсно був звичайною пересічною людиною. На відміну від Андрея Шептицького, він був виходець з простої родини, селянської родини, родом з Тернопільщини. Є там таке село Заздрість Теребовлянського тодішнього повіту. І, зрештою, він міг і залишитися дійсно простою людиною, звичайним хліборобом, але батьки вирішили дати йому фундаментальну освіту. І то була рідкість, адже більшість тогочасних дітей могли дозволити собі вже звичайну церковну приходську школу. Натомість Йосиф, в миру Коберницький Дичковський, він отримав фундаментальну освіту, адже почав здобувати освіту в Тернопільській гімназії, і це вже був перший крок до його вищої освіти. І там талановитого молодого хлопця помітила церковна влада, адже Шептицький митрополит мав дуже велику прихильність до молоді української і бачив тих молодих талантів, яких можна залучати до духовної служби. Одним з таких дійсно молодих дарувань став Йосип Сліпий, майбутній митрополит і владика Греко-католицької церкви. І, зокрема, його було відібрано з числа тої талановитої молоді для навчання за кордон, що практикував Андрей Шептицький.
Тобто шляхи Йосипа Сліпого та Шептицького переплелися.
Так.
Дві цікаві одіозні фігури знайшли в цьому світі один одного.
Це дійсно так, як то кажуть, нічого немає випадково в цій історії. І історія завжди приносить дійсно тих великих людей, і вона зближає їх разом. І так само зблизила вона двох дійсно великих світочів духовних, двох лідерів Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького та Йосифа Сліпого. Він був відправлений на навчання за кордон, зокрема, це університети Риму, де вчилася тогочасної Європи вся освічена молодь, яка хотіла здобути вищу духовну освіту. І там він осягнув докторат з теології, богослов'я.
І це, ця освіта йому пригодилася в майбутньому, адже він зайняв ту посаду, яка більше була по його науковій лінії. Це викладання в тогочасній Львівській духовній семінарії, яка пізніше, у двадцять шостому році, стала вже навіть Богословською академією за сприяння Андрія Шептицького. І він починав як звичайний викладач богослов'я, а згодом йому Андрій Шептицький, побачивши його талант і здібності, запропонував очолити цей навчальний заклад, що він і робив фактично до останніх днів свого перебування на свободі, адже в сорок п'ятому році він був одним з тих в'язнів, в'язнів совісті чи в'язнів віри, які були арештовані радянською владою. І його активна наукова діяльність підтверджується великою кількістю наукових праць.
Релігійна діяльність Йосипа Сліпого пов'язана з Західною Україною, зі Львовом пов'язана.
Так.
Власне, в цей час, от який вплив, який вплив має Йосип Сліпий на нашу церкву? Які його заслуги перед церквою?
Безперечно, заслуги є передусім по науковій лінії, це очолювання наукових інституцій церкви, це розвиток доктрини церкви, а також, звичайно, він долучився до тих процесів, які практикувала церква в той час, адже соціальна доктрина церкви передбачала, що церква активно бере участь в суспільному житті. І він долучився до тих справ, які практикував Шептицький. Зокрема,
Тобто він став таким добрим послідовником діяльності Шептицького.
так, безперечно так, і не лише на громадській ниві, але й пізніше і по ниві очолення церкви. Адже Шептицький ще в тридцять дев'ятому році, відчуваючи, що йому залишилося небагато ще прожити, випросив у Ватикану дозволу на те, щоб висвятити його на єпископа і призначити його наступником. Тобто ще при своєму житті він вже призначив наступником саме Йосипа Сліпого.
Тобто він передав церкву своє дітище в надійні такі руки і свого, своєму однодумцеві, так?
Так, безперечно, це так, адже він був великим однодумцем митрополита, і ті задуми, які колись реалізував Андрій Шептицький, а це задуми щодо створення того ж самого, наприклад, церковного музею, на який віддав майже всі свої експонати, і то були цінні дуже експонати. Це також та ж сама Богословська академія, це інститут з'єднання церков, який також мав велике значення. І, звичайно, є ще один проєкт, який також Андрій Шептицький реалізовував, і заступником по цьому проєкту в нього був сам Йосип Сліпий, це так званий Український католицький союз. Це, по суті, релігійна політична партія, яка відстоювала права галичан. Вона займала активну політичну позицію, і в ті часи, це тридцяті роки, коли польська влада е, переслідувала свідоме українство, коли почалися процеси так званої пацифікації, Українська католицька церква виступила активно на захист актив... громадського е, цього сектору, і, зокрема, тих освічених українців, яких необхідно було рятувати. І саме цією справою зайнявся якраз Йосип Сліпий. Він був заступником Андрія Шептицького по цій організації. Крім того, Він також займав активну позицію по благодійництву, адже церква, вважалося, має підтримувати ту ж саму активну молодь, бідну молодь, яка не може собі дозволити, наприклад, той ж самий гарний відпочинок, адже були організовані ті перші молодіжні оздоровчі табори, чому треба дійсно віддати належне тогочасній греко-католицькій церкві. І Йосиф Сліпий займав дійсно в цьому дуже активну позицію. Він е, був не тільки дійсно сподвижником Андрея Шептицького, а й гідним його наступником.
Ви знаєте, одна із граней Йосипа Сліпого – це наукова діяльність. Ми мало що про неї знаємо, тому що практично кожен пересічний українець, ну, який е, чув це прізвище, е, знає тільки його діяльність е, релігійну. А виявляється, що є ще і наукова. І я би хотіла, щоб ви детально зупинилися на цій грані діяльності.
Е, так, звичайно, наукова сфера для нього була особливо близька, адже, як дійсно, як представник тогочасної освіченої молоді, він здобув вищу освіту в Римі, це Папський університет, а також у місті Інсбрук в Австрії він продовжив також свій докторат. По суті, він зміг продовжити шлях свого попередника, він став дійсно доктором теології, богослов'я, і його праці, які більша частина їх з'явилася вже після його відбуття з радянських таборів, це шістдесяті, сімдесяті роки, це, по суті, той час, коли в нього була найбільша кількість якраз канонічного права праць. У нього дуже є багато праць, яких, ну, не варто, можливо, вже і перелічувати, але вони стосувалися передусім духовних питань, питання ролі церкви в нашому житті, суто релігійних питань, які були по, навіть зрештою його дисертація була про вчення щодо Святого Духа патріарха Фотія. То була дійсно для того часу велика праця, великий прорив. І про що це свідчило? Про те, що патріарх Фотій, по суті, був православним, а грек-католик пише про православного. Це на той час був дійсно великий показник, адже католицька церква в той час була в конфлікті з православ'ям, і це був шлях до того з'єднання церков.
З'єднання, яке зараз у двадцять першому столітті лобіюється сильно, так.
Так. Зрештою, вже тоді, так, вже тоді ця тема активно піднімалася, і Андрій Шептицький, і сам Йосиф Сліпий були активними прихильниками того, що церкви мають з'єднатися, і, як сказано у Біблії, має бути один пастир і одне стадо.
Він міг передбачити таке, так.
На жаль, та хороша ідея не підтримувалася на Сході, адже, як відомо, православна церква тогочасна російська хотіла повністю контролювати ситуацію на теренах українських і не визнавала отих е, хороших, таких плідних ідей до з'єднання.
Ну, згодом це і втілилося в життя після сорок п'ятого року, так.
Безперечно, так, і то напряму пов'язано з Йосифом Сліпим, адже сорок шостий рік приніс оті такі негативні наслідки для тогочасної Галичини, адже греко-католицька церква з давніх часів вважалася оплотом українства, адже священники греко-католицькі вважалися елітою.
вони, по суті, відображали інтереси українства.
І захищали національні ідеї, так.
Безперечно так, бо тому що багато тих діячів націоналістичного руху було пов'язано саме з греко-католицькою церквою. І сам Йосиф Сліпий, зрештою, отримав свій перший термін за свою активну позицію. В сорок п'ятому році, коли церкву необхідно було ослабити, його як наступника Андрея Шептицького, а також близько десятка єпископів, а також близько півтори тисячі священників і близько півсотні монахів та монахинь відправляють у ті далекі Сибіри, де вони відбувають свої покарання, причому незаслужені.
От, власне, е, так, я би хотіла, щоб ви ще зупинилися на е, тому житті, яке провадив Йосип Сліпий в таборах, адже людина там не скорилася, не піддалася, не перейшла в іншу віру, не почала служити нікому. Це все ж таки, ну, ми можемо по праву сказати, що це є подвиг, тому що всі знали, хто попав в табір, яка особа попала і яким було ласим цим шматочком цю особу затягнути на бік окупантів. Ось саме яка діяльність була в таборах Йосипа Сліпого?
Е, так, саме табори якраз стали для нього тим випробуванням. Адже, як він казав пізніше, що я на своєму тілі ношу ті сліди, сліди самого режиму.
А скільки років був в таборах?
Загальний стаж, можна так сказати, це було вісімнадцять років.
Це багато.
Тобто це дійсно такий стаж, як колись називали нашого земляка В'ячеслава Чорновола тим табірним генералом, то самого Йосипа Сліпого можна було назвати також навіть не табірним генералом, а таким маршалом, тому що він відбув ті покарання на рівні з іншими в'язнями, йому не робилося жодних преференцій, і це при тому, що він ще й мусив виконувати дійсно ту духовну місію свою, тому що, перебуваючи в таборах, він провадив навіть духовну роботу по висвяченні священників, по відправці богослужінь. І недаремно навіть кілька разів його переводили назад в Київ, для того, щоб вибити від нього якісь показання або якісь признання. І він не зламався, і йому кожного разу прибавляли, замість того, щоб послабити термін, перший термін у нього було вісім років, після відбуття цього терміну його перевели до Києва, і він не захотів співпрацювати з владою, йому додали ще. І так йому додавали три рази термін аж до шістдесят третього року. Останній термін, наскільки я пам'ятаю, був введений йому в шістдесят другому році. Тобто, якщо б не активна підтримка з-за кордону, яка, зрештою, його врятувала від того подальшого покарання, він міг і не прожити таке довге життя, він міг так і залишитися в тих таборах, адже багато того духовенства нашого свідомого так і не вийшли на свободу і не змогли продовжити свою роботу серед народу. В цьому випадку Йосипу Сліпому пощастило, адже він як очільник греко-католицької церкви, по суті, підпільної церкви в той час, адже церкву ліквідують в сорок шостому році шляхом так званого возз'єднання з Російською православною церквою.
Не змогли тогочасні російські керівники здобути від нього ото визнання, що ми підтримуємо Російську православну церкву і добровільно приєднуємося. Тому і відбував він ті покарання, відбував, відбував довго і продовжував свою працю, по суті, до шістдесят третього року, коли світова громадськість виступила на його захист. Зрештою, треба віддати належне тогочасній церковній владі. Тогочасний папа Римський Іван двадцять третій звернувся до Микити Хрущова, який в той час був генеральним секретарем Ц К Компартії Радянського Союзу. В цьому також його підтримав тогочасний американський президент Джон Кеннеді, які вони прийняли таку спільну резолюцію і попросили зробити отой акт доброї волі радянського керівництва і випустити такого мученика віри дійсно на свободу. Що було і зроблено в шістдесят третьому році з великою, дуже такою мученицькою працею, адже радянське керівництво не хотіло мати небезпечного ворога ще й в еміграції.
А й, власне, діяльність еміграції Йосифа Сліпого е, теж тут варто зупинитися, тому що е, ця особистість, е, від, від, ставши на цей шлях релігійної діяльності, до останніх своїх днів була вірна своїй вірі. Е, він продовжував працювати, продовжував е, підтримувати церкву, п-, да, не давав е, затліти церкві. І зрештою настав той час, коли церква вийшла із підпілля.
Це дійсно так. На жаль, Йосип Сліпий не дожив до того часу, але проводячи своє життя в еміграції, куди він прибув в шістдесят третьому році, з великою працею тою, він казав, що не хоче в еміграцію, тому що не хотів залишати своє, як він казав, свою паству без такого нагляду, адже його, по суті, позбавили навіть громадянства радянського. І він отримав такий статус такого вигнанця. Він не хотів залишати рідну землю, але він змушений був це зробити. Але навіть там, в еміграції, він зміг продовжити свою працю. Адже за кордоном зібрався дійсно той цвіт української нації, який встиг виїхати. І там дуже багато було інтелігенції, багато духовенства. І свою працю він почав з Риму, де взяв участь в Другому Ватиканському соборі в шістдесят третьому році, і де католицький світ вітав його як рівного. Можна відзначити, що в шістдесят п'ятому році, через два роки після звільнення, йому першому з українських владик дали статус кардинала Римо-католицької церкви. Причому то було таке символічне явище, адже до того часу жоден українець не був кардиналом Римо-католицької церкви. І також треба відзначити, що його авторитет знайшов підтримку серед всього духовенства, адже його визнали не тільки українці, його визнали католики всього світу, і в сімдесят п'ятому році він був відзначений титулом патріарха.
Тому е, ті підстави про ствердження те, що є патріархат якраз греко-католицький, є справді правдиві, тому що він отримав цей е, титул патріарха ще у сімдесят п'ятому році і користувався ним до своєї аж смерті. І тому недаремно наш теперішній патріарх е, Святослав Шевчук з гідністю використовує дійсно цей титул. Він є справді е, правдивий для нашої церкви.
Тобто Йосип Сліпий, так би мовити, проклав той шлях наступним релігійним діячам, все ж таки сподівався на те, що церква вийде з підпілля, що буде, принаймні, вільна демократична Україна, підготував всі ті необхідні умови для дальшого процвітання діяльності греко-католицької церкви.
Так, безперечно.
Останні роки життя Йосипа Сліпого, які вони були, де він похований, можливо, не всі це знають, але варто нагадати.
Е, так, звичайно, він все своє життя, яке залишилося в нього після таборів, присвятив дійсно своїй рідній церкві. На жаль, він не зміг відвідувати рідну землю, адже він був під забороною в'їзду на Україну, одначе він практикував свою діяльність серед українців еміграції. І то не тільки еміграція європейська, але й еміграція в Північній та Південній Америці. Дуже багато де українців було в той час. Це, зокрема, такі країни, як Сполучені Штати Америки, Канада, це також Венесуела, Бразилія. І можна побачити по тих фото, які збереглися, він дійсно дуже активно всюди відвідував свою паству. На різних кінцях світу він старався відвідати людей, дати їм відповідні настанови, висвятити єпископів, які би провадили свою діяльність, та й зрештою підтримував зв'язки з Радянським Союзом, де в той час діяла та підпільна катакомбна церква, яка потребувала тої підтримки з еміграції. Крім того, варто відзначити, що він подбав про те, щоб дійсно була представлена греко-католицька церква гідно за кордоном, і до його тих трудів, які відносяться, це розбудова першої тої великої церкви, яка ще й досі є, прикрашає столицю Італії Рим, то є церква Святої Софії, чи собор Святої Софії, який був збудований на зразок давньої Софії Київської. То була, по суті, праця його життя. І в цій церкві, зрештою, він і був похований в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Хоча за заповітом він просив, щоб його колись останки були перенесені на рідну землю. Того він найбільше прагнув, і така можливість з'явилася вже коли була проголошена незалежність України. Його останки на даний час зберігаються в крипті собору Святого Юра. Там, де він колись починав свою кар'єру, там він і спочив у мирі.
Так, Львів дав прихисток нашому е, великому релігійному діячу Йосипу Сліпому. Ми сьогодні говорили про таку відому, цікаву релігійну особистість, як Йосип Сліпий. Гостем нашої студії був Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Андрію, я вам дякую за таку змістовну, багато цікаву розповідь. Я сама багато цікавого почула про Йосипа Сліпого. Я думаю, і нашим глядачам було е, цікаво. Дякую вам.
І вам дякую, Надія Василівна. Все добре.